Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову вибралися на стрільбище для того, щоб потестити новинку від виробника ТАХО, а саме кулю ХАММЕР чотириста п'ятдесят. Я по даних кулях намагався знайти якусь інформацію в інтернеті, подивитися відео відстрілу, але нічого подібного я не знайшов. Тому давайте сьогодні ми відстріляємо разом дану кулю та подивимося, як вона полетить. Дана куля дуже схожа на кулю Сікач, принаймні хвостовик її, ну, такий ж самий або подібний, як в кулі Сікач. Єдине, що дана куля має експансивну виємку, в яке вс-, яку вставлене металеве осереддя. Та надпис чотириста п'ятдесят на пачці нам сигналізує про те, що куля повинна летіти чотириста п'ятдесят метрів на секунду. Так як у мене короткий ствол, якщо дана куля видасть, ну скажімо так, чотириста двадцять п'ять метрів на секунду, то це буде відповідати дійсності. Тому вона із ствола там сімсот плюс міліметрів полетить чотириста п'ятдесят метрів на секунду. Сьогодні у нас трішки вітряна погода і температура на вулиці плюс два всього. Я думаю, якщо буде температура плюс двадцять, то швидкість даної кулі буде ще вища. Ну що ж, давайте подивимося, як вона полетить. Традиційно будемо робити відстріл з напівчока та з насадки е, циліндр. Напівчок у мене сьогодні новий, портований. Е, потестуємо також його, подивимося, як з нього полетять кулі. Ну що, друзі, до відстрілу. Дистанція сьогодні у нас рівно п'ятдесят метрів для тих, хто просив. Погнали! І так, друзі, перша насадка, звичайний циліндр. Пробуємо. Швидкість чотириста десять, чотириста тринадцять, чотириста двадцять три, чотириста десять, чотириста шістнадцять. Побігли? Друзі, ви самі бачите дану кубку. Видно, що деякі кулі приходять в мішень з доворотом хвоста. Давайте заміряємо. От по дальнім, по центрам. Так. десять сантиметрів. Ну, а якщо так міряти по центрам, чотири з половиною сантиметри. Непогана купність. І я вам скажу, що з звичайного циліндру е, ну, віддачі практично немає. Я її, по крайній мірі, не відчуваю. Непогано полетіла дана куля. Дистанція у нас сьогодні рівно п'ятдесят метрів для тих, хто просив. Давайте ж спробуємо відстріляти її з е, напівчоку. І так, друзі, продовжуємо відстріл. Куля ХАММЕР чотириста п'ятдесят. Е, відстрілюємо з насадки на півчок. У мене сьогодні нова насадка, портована. Кажи.
Видно? Е, я вже чуть-чуть з неї постріляв сьогодні, кулі летять досить непогано. Е, дана насадка має звуження рівно вісімнадцять, вісімнадцять і нуль. Пробуємо. Так. чотириста п'ятнадцять, чотириста п'ятнадцять, чотириста двадцять один, чотириста двадцять, чотириста п'ятнадцять. Ну, швидкість досить одинакова, постійна, але от знову цей неприємний запах згорівшого пороху, ну прям не такий. Ідемо дивитися. Друзі, ось така в нас виявилася купність з насадки на півчок. Даний отвір ми не рахуємо, тому що це від попереднього відстрілу. Давайте заміряємо по дальнім, по центрам. Рівно десять сантиметрів. Ну що ж, куля дана полетіла непогано. І, як ви самі можете бачити, її нема різниці, що ми стріляємо її з звичайного циліндру, що ми її стріляємо з напівчоку. Єдине, що я можу сказати, це те, що вона по горизонту дала менший розкид. Ну, а по вертикалі трішки її розтягнуло. Але дуже чудово полетіла. Мені сподобалася дана куля, вона легенька. Е, ну як легенька, відносно легенька. Але віддачі я практично від неї не відчув. Е, хто не знає, в даного виробника є також подібна куля ХАММЕР, але ХАММЕР п'ятсот. Ну, все по суті те ж саме, але дана куля повинна видавати п'ятсот метрів на секунду. Ми її обов'язково з вами також відстріляємо. Е, тому, щоб не пропустити дане відео, підписуйтесь на канал, жамкати лайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба!